Святкові дива. До Дня Святого Миколая колектив факультету історії та права і студенти, і викладачі зібрали речі, які у святковий день передадуть людям, які опинилися у скруті.
Добрі справи у передноворічний період – це вже традиція для факультету історії та права. З року в рік студенти їздили в інтернати, давали діткам невеликі концерти та, звичайно, вручали подарунки. Однак цьогоріч через карантин такі гостини неможливі. Тому й вирішили зібрати одяг та віддати його в банк речей.
Благодійні справи – це одна, один із пріоритетів діяльності і нашої студради, і викладачі, і викладачів факультету. Як то кажуть, по факту ми передаємо ці речі на День Святого Миколая, ну, за традицією, але збір цих речей триває майже, ну не майже, а триває цілий рік.
Ректор вишу відзначає, в благодійності факультет історії та права завжди проявляв та проявляє себе найактивніше. Олег Семенюк додає, щиросердність та щедрість – це чудові риси для майбутніх педагогів.
Це традиції, зокрема і української нації, допомога своїм тим, хто потребує її. Плюс свята – це завжди час, коли ми намагаємося бути краще, тому що людина, допомагаючи інших, вона стає як особистість вище, ніж була. От. А для майбутніх викладачів, для майбутніх юристів благодійність ще й формує певні моральні принципи.
Окрім цього, факультетська родина долучилася ще й до благодійної акції від В Б О сто відсотків життя «Зимова казка для дітей, хворих на туберкульоз». Для малечі зібрали цікаву літературу та солодощі.